Сидять дві бабці біля під'їзду.
Нюра, ти чула новину? Вчора Киселиху відвезли до лікарні з важким отруєнням. Вона що, язика прикусила?
У темному провулку.
Гов, земляк, закурити не знайдеться?
Я боксер і 3 дні тому пояснив, що не палю.
Ой, вибачте, око запливло, не впізнав. Багатим будете.
Чоловік збирається на похорон. Дружина дає цінні вказівки.
Микола, будеш над труною говорити, пам'ятай, про покійника або нічого, або добре. Ось і пішов від нас дорогий Петро Олексійович. Але це нічого, це навіть добре.
Зустрілись два куми.
Куми, що би ви зробили, якби у вас був $1 мільйон? Насамперед, я б зробив вигляд, що в мене його немає.
Потужна дівка Дилда охомутала цуплого чолов'ягу. Перша шлюбна ніч. Наречена вирішила прикинутися цнотливою дівчиною. І коли все почалося, вона почала кричати. Раптом і наречений почав репетувати. І так до кінця. Лежать вони після цього, він її питає. Оксано, а ти чого так кричала? Та я взагалі-то, Славіку, не займаною була. А ти чого кричав? Та страшно, коли кудись яйця провалюються.